Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Нарешті неділя, нарешті вихідний. Ну, але ми працюємо по старій накатаній схемі. Та й відпочивати нема бажання, да й нема коли. Так що, друзі, дівчатка сьогодні повинні приїхати з конкурсу. Надюшка зайняла перше місце в своїй номінації. Нам дуже приємно. Дякую всім, хто підтримував, хто вболівав за мою Надюшку. Ну, а мені, як батьку, дуже-дуже приємно. Так що сьогодні вони приїдуть вечором. Дасть Бог, зазнімемо відео коротеньке і вже будемо з Лесією Петрівною приступати до роботи, яку ми з нею робимо разом. Ну, ми робимо разом, але в кожного є свої завдання. Я займаюся вирощуванням і трошки підсобляю її в приготуванні. Ну, працюю з автоклавом, так що я думаю, що вже вівторок ми почнемо різати свинок, закриємо деякі питання по нашим замовленням. Ну і далі буде все як буде. О, так що, друзі, ну, а сьогодні у нас неділя, неділя у нас санітарний день, зробили суху дезінфекцію в присутності наших тварин. Хотів би запитати людей, які можуть дати відповідь на моє запитання. От посіяли ми гірчицю, така вона виросла. Чув, що треба її передісковувати на зиму. От, але в якій фазі, я не знаю, квітки ще немає. Говорили, що потрібно, щоб була, ну, хоча б там пару квіточок появилося, і потім можете все діло робити. Якщо є у нас такі люди, які цим ділом займаються, хай мені підскажуть, чи треба вже її перебивати, я думаю, мотоблоком переб'ємо, чи ще хай трошечки постоїть. Так що така наша гірчичка, ну, доволі непогана. Ну, на городі є гній, вологи хватає і доволі така непогана. Не знаю, сантиметрів, ну, мірять не міряв, не скажу. Так що, друзі, якось так. Ну, а так як ми сьогодні, вчора ми з вечора зробили відлучку наших поросят, зараз підемо подивимося, як вони себе почувають, і розкажу, які мінуси в мене з цією партією, які плюси. Так що поїхали. Що ви, шльоцики? О, зробив суху дезінфекцію, повністю трушу і свинок, і всіх вони це діло дуже-дуже люблять. Ну, але діло не про це. Зараз візьмемо Вже яблук фактично немає. Є в мене невеличка кількість, підемо, дамо там двом мамкам і дамо маленьким поросяткам. Що ви, жуліки? Ну що, друзі, прийшли ми до наших жуліків. Такі наші поросятка. Сьогодні їм 35 днів. Вчора з вечора ми відлучили, ну вийшло, ну хай буде на 35-й день. В основному стараємося відлучати на 28-й день. Ну, але така сталася у нас отакий мінус, який у нас є, це те, що поросята паршивенько їдять і їли, і ми трошки протягнули далі. Трошки вони свою мамку підтягнули. Мамка хоч і їла непогано, ну, але ми її трошки, але вона трошки підхудала. Ну, відлучили, мамуська зараз гуде, поросятка по відношенню до мамки обично або поросята скулять, або мамка скулить, або всі скулять. Ну, такий стрес проходить. Поросята в нас залишилися на місці, там, де вони народилися, для того, щоб мінімалізувати стрес. В корито ми насипаємо стартовий комбікорм, правда, таке вони вже зробили, перетолочили. Я думаю, вже вечором ми це все діло викидаємо, вже я не досипав сьогодні в корито. Чому так? Тому що свиноматки, які у нас знаходяться на лактації, вони у нас сидять на стартовому комбікормі, який ми робимо по рецептурі 10-30, але ложимо 20% соєвої макухи, не 23, а 20. І таким чином ми йдемо в період, коли мамка їх годує, їсть цей комбікорм. Потім ми мамку забираємо і поросята в першу чергу, щоб ви там не ставили, вони їдять ту їжу, яку їли вони з мамулькою своєю. Ну, отакі наші поросятка. Виводок у нас був 13 голів, всі 13 і осталися. Це з того, від тієї свинки, яка переболіла парвовірусом, яку ми з вами провакцинували і спарували, і отримали такий виводок. Мамка наша, там помісна свиня шелудьківська дворова, в якій гепшир, йоркшир і плюс альба, це мамкина лінія. Така сама, як і в Глорії Мігеровни, в неї все однаково, тільки зовсім різні получилися свині по статурі і по окрасу. Так що, друзі, якось так. А вже покривали Макстером. Із цієї групи поросят, якщо все буде добре, Максим, який з Бахмута переїхав, перевіз родину брата і своїх батьків, який займався сільським господарством у Бахмуті, і так як залишився без нічого, тільки встиг вивезти, я не знаю, там корів чи не корів, ну 4 голови КРС, так як ми з ним говорили, і так як на його плечах зараз виходить 3 сім'ї, то йому приходиться працювати, і він взяв десь у людини якоїсь сарай і Хоче займатися поросятками, написав мені в коментарях, я дав номер, ми з ним поспілкувалися, і я йому пообіцяв, що з цього виводка я продам йому п'ятеро поросят. Він вже робить там реконструкцію невеличку в тому сарайчику, який йому люди дали. О, тому що світ не без добрих людей, усі люди різні, ну, але якось так. На даний момент зараз у нас насипаний теж вже, поставив я таку бункерну кормушку, насипав я сюди комбікорм стартовий і привіз мені Микола Авраменко предстарт. Ну, я раніше його замовляв, тому що бувало, дехто з хлопців просить предстартовий комбікорм, от іменно їм треба предстарт і заводський. Ну і я на розвес йому одважував і давав. От. Він мені привіз мішок комбікорму, каже, подивися, чи будуть їсти твої поросята. Що я хотів би зробити наголос? В першу чергу поросята, якщо є можливість у них доступ до тої їжі, яку їсть їхня мамка, вони її їдять в першу чергу. І це не має значення, хороший предстарт чи поганий предстарт. От. Ну, але коли насипати їм предстарту самого, і вони їли, наприклад, стартовий комбікорм уже з мамкою, і вони на нього не реагують. Я трошечки домішав предстарта в комбікорм. Ну, не знаю, що вони там їли, що вибирали, ну це поросята. Вони, ух ти, йолки-палки, ще звалять мене. І таким чином подивимося, чи будуть вони їсти, чи ні. О, та тут діло не в тому, будуть вони їсти чи ні, а чи будуть, який буде результат, чи поносять вони, чи не поносять від того предстарту. Тобто задача наша, воно в корито я насипав. Нате, ось все. Їм чоботи мої треба, ось все. Їжте воно яблука. Багато не даю, трохи дам, все, це дам я мамкам будущим чи майбутнім. Так що, друзі, якось так. Цепочок ми вже славнозвісний наш опустили. О, тому що це така тема цікава. Люди пишуть там із сарказмом буває, що таке, почула яблука, піддьоргують, що нащо це цепок, ви що там свиней за п'ятаки підв'язуєте, т.д. і т.п. Ні, це для того, щоб свинкам було чим гратися. І хто пам'ятає, коли по традиції люди раніше тримали поросят, були дерев'яні поли, там вони зараз є у багатьох. Свині, ну, одривають корита, зривають поли. Тобто, ну, по-перше, їм нема чим зайнятися, але ніколи ніхто не шукав причину, чому вони це роблять, тому що кажуть, що це дурні свині. Ну, якось так. Хто дивиться мої відео, знає, що ми кидаємо дерев'яні щити і буває, забуваємо його витягнути, і лежать ті щити чуть ли не до періоду забою. Ну, в першу чергу, що вони мішають їм, а не вони їх хочуть їсти. Вони лежать, просто лежать. Їх можна підняти і опустити. Є відео, в яких я там показую. Та трошки там вже за 2 роки, да, трошки там погризли, але це не є смертельним. Так що, друзі, якось так, по кормовій базі. Поросята в нас зараз на старті, додав я трошки пристарта. Як Переведу я їх на старт, на предстарт, для того, щоб мені протестувати цей старт, так як попросив мене Микола Авраменко, не знаю по яким причинам, але каже, подивися, як будуть вести поросята на предстарті. Кажу, ну це проти правил, тому що я не годую предстартами. Ну, але я думаю, тим людям, які працюють також із стандартами, їм буде просто цікаво, як вони відреагують на той предстарт. Ну, я думаю, якийсь вечір, коли вже почнуть вони активненько їсти, я насиплю предстарту, подивимося, як вони їдять, і потім знімемо, яке в них буде, який в них буде стан на другий там, чи на третій день, будуть вони поносити чи ні. Є поросятка, в яких там жопки трошки грязненькі. Питали мене, що це за метки на них стояли. Вчора я там знімав відео в TikTok. Хто не підписався чи кому цікаво, просто я викидаю невеличкі такі вривочки свого життя в TikTok. От, Сергій Шелудько в TikTok також є. Людина написала, що це за метки на поросятах. Вчора ми їх одлучали, зробили їм повторну ревакцинацію, вкололи їм вітаміни. Тож вкололи ми сардісан. Перший раз ми кололи по 2 кубіка і виходить, через 2 неділі ми вкололи по 3 кубіка сардосану і по 1,5 кубіка. Ну, був у мене ветазол, не катазол, брав десятками, тому що катазола немає в десятках, він оригінал і тільки в 100 мл. Ну, таким чином, просто щоб не брати мені баклажку 100 мл і її не перед цього саме, не перегулькати. Ну, там 28 днів, в принципі, можна використати, ну, але я не відчиняв. Є в мене і таке, так що, друзі, яблука поросята їдять, але це не означає, якщо їдять і не хочуть їсти корму, то треба насипати стільки тих яблук, скільки у вас є. Ні. Ми чисто так побалувати, тому що велика кількість яблук підніме кислоту. По-друге, буде оскома і вони будуть погано їсти. Так що, Максюха, поросята, якщо все буде добре, п'ятеро поросят з цієї групи твоїх, двоє менших по-любому остаються вдома, на одне. І ось у нас паховий грижовик. Я його сам скастрував, не зашивав внутрі, вкрутив яєчко закритим методом, прошив сам канал, обрізав, стягнув саму шкірочку, ну, зробив як мішечок. Ну, у мене вже такі випадки були, і у мене чорний кабан, все в нього нормально. Так що, друзі, якось так. Поки у нас це виходить, будуть сьогодні, вечором вже будуть сутки, як ми їх відлучили. Думаю, що наша мазуха прийде в охоту там на п'ятий-шостий день, в залежності від того, коли перегорить молоко. Ну, якось так. Ну, а період відлучки, я вже вам казав, як я роблю, або на 28-й, або на 35-й день. Їдять те, що їла мамка, зостаються там, де вони народилися. Ну і таким чином Наче мінімалізуємо стрес. Мені сподобалася така методика. О, хтось каже, так не роблять, ну, але ми робимо так. В прошлий раз ми використовували сухе молоко. На даний момент його нема у мене. Повинні мені привезти теж ЗЦМ. Ну, можливо, на слідущій партії провірю для малих поросят. Мені сподобалося тим, що в період відлучки в поросят не було ніякої діареї. Тобто яму вони пройшли стабільно, але вагова категорія трошки не задовольнила мене на виході. Але, можливо, це ще із-за того, що я їм проколов, так як у мене, як коли були бойові дії, я купляв препарати і купив у місцевій аптеці лівомізол. Ну, він є трошечки, з ним треба працювати дуже щепетільно, тому що він має коротку спектр дії, і там треба, щоб іменно дозіровка була вищитана чітко по ваговій категорії. Можливо, це також зробило якісь нюанси, тому що може бути передоз. Якщо брати івермектин, там написано 1 на 33, якщо навіть більшенько вколоти, нема ніяких проблем і нема штопора. Ну, хоч ми завжди, коли глистуємо, глистувати ми будемо на 45-й день, будемо цей раз глистувати івермектином, тобто профілактична процедура від глистів і кліща підшкірно. Так що, друзі, ну такі наші валерчики. О, подивимося, що воно буде. Головна задача зберегти цю форму, яка вона є. Вони все одно після відлучки вони потягнуться, стають довшенькими, не такі, як під мамкою. Ну, якось так, да? Висота. Ну, і ще у нас і маленький валердосик. Так що, ну, все тепер цепка гризе. Та щоб дурні мислі їм не лізли в голову. Купіровка хвостів, ще раз даю відповідь, навіщо ми це робимо. Це не порода без хвоста. Ми купіруємо хвости на третій день. Можна на перший, можна на третій. Профілактична процедура при відгодівлі поросят м'ясних порід, да й не тільки, профілактика від канібалізму, тому що з хвоста це все діло починається. Його починають гризти, кому цікаво, є випадків дуже багато. Забили в YouTube і подивилися, які випадки канібалізму у свиней, бо свині то всеядні, вони можуть їсти і друг дружку. Яка вагова категорія, зважимо на днях. Якщо буде в мене така можливість, буду, може і сьогодні буду бройлера важити і заодно зважимо наших поросят. Яка вага, не знаю, які стандарти, не знаю. Кожна порода, кожна помість має свої характеристики. І по моїм спостереженням, одні стартують швидше, одні потім швидше, одні йдуть стабільно від початку і до кінця. І на якийсь період часу, там 6-7 місяців, виходять там на ту вагу, яка нам потрібна. Є поросята, які ростуть довше, є поросята, які ростуть швидше, але споживання корму до співвідношення ваги приблизно одинакова, але ті поросята, які ростуть довше, у них трошки більша конверсія, тому що вони проживають більше днів і більше тратять енергії на себе. Температурні режими. Треба, щоб поросятам було куди ховатися, їм потрібне тепло. Це свиноматкам там 18-20, а поросяткам треба, щоб було тепло. Лампочка, поки, дякуючи, світло є. Якщо світло пропадає, включаємо генератор. Оставляємо теплий коврик, лампочки, якщо на 250 Вт, їх багато виключаємо, щоб мінімалізувати нагрузку. Ну і якось так. Так що, оце балакать, і коли вони починають тебе смикати, трошки якось не камільфо, ну, збивають з думки. Так що, друзі, якось так. Да? О! Так що мамка пішла гуляти і оставила вас на тата. Так що татко за вас тепер відповідає, все, яблука з'їли, починають далі ритися, починають їсти, хтось там комбікорм трохи їсть, кину трохи соломи, щоб було їм чим зайнятися. Поросятка люблять, коли їм є заняття, коли їм є що пожувати, і тоді вони не будуть ні гризти, нічого робити. Так само свині, якщо в них є доступ до води, свободний доступ до їжі, яка б це порода не була, вони все одно не будуть там зривати там поли, ламати все підряд, коли в них є все в доступі. Коли вони в стресі, постійно їм щось не вистачає, вони починають, я скажу, ритися до води. Кажу, поставте в першу чергу, щоб була вода, поїлки, це не так то дорого, не так то важко. Я не заставляю людей годувати так, як я годую. Я роблю це так. Хтось подивився мене, змінив своє бачення і також почав так займатися, як і я. Хтось змішано годує, хтось годує традиційно, у кожного своє право, у кожного свої смаки, ну і також по породі свиней. Кожен тримає тих, хто йому до вподоби. Так як ми торгуємо м'ясом, продаємо, нас цікавить те, щоб нас задовольняло. Тому що ну, на вкус і колір людей немає. Хтось любить борщ красний, хтось зелений, і кожен його варить по-своєму. Так що, друзі, якось так. Вкусові якості, вихід. Нас це задовольняє іменно в таких помісях, да? Ну, а там будемо дивитися. Тобто життя, воно треба, воно наче все одинакове, але ми по-любому там щось спостерігаємо, щось змішуємо і дивимося, що в нас виходить. Ну, але головна задача контролювати цю ситуацію і не нахрестити там батьків, дітей, т.д. і т.п. Так що, отакі, хтось каже, це Петренчик. Ну тут Петренчика немає, ну Макстером, коли паруєш, буває, вилітають. Що таке злякалися? Чорні п'ятнишки, як у Петрена, але це Мамка їхня була гепшир, бабушка їхня. Вона була чорна, як ніч. Глорія Мігеровна, є відео на каналі, можете подивитися, кому цікаво, у кого є там час, і хто там, ну, іменно йому цікаво. Так що, друзі, якось так, на цьому все. Буду завершувати відео, піду ще дам дівчулькам, баба Маша встала, ричала, пішла їсти. О, свиноматки на нормі, ті, що вагітні, ті, що спаровані. І після відлучки зразу перевожу на прегну нормовано 3 кіла в сутки. Півтора ранком, півтора вечора. Да? Так що, друзі, якось так. На цьому все. Відео, як завжди, про все і не про що. Але у кого там є якісь запитання, вони мені пишуть в коментарях, я даю відповіді. Ну, якось так. Так що ждемо, кажу, ждемо, працюємо далі, проходимо яму, протестуємо предстарт. Миколі Юрійовичу, це його така була просьба. Ну і скажемо, що вони краще їдять, але їсти вони краще їдять яблука, але на яблуках вони далеко не зайдуть. Краще, щоб був хороший корм, і вони їли і кожен день прилипали. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім, друзі, пока-пока. Ну а ви тут займайтеся, поки я буду займатися далі своїми справами. Неділя, вихідний. Вже почти обід, а я ще й досі в сараю. Тому що це таке сільське життя. Що таке? Що таке? Що, дать тобі яблук? Даю, даю, даю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На тобі і бабі Маші. Цей сарай не будемо нести, тому що даю, даю, на, речиш, на, бабуся. Це у нас на попеченні 14-й опорос. О, ждемо. О, ще досі не виключив телефон. Ну, я тобі в корито насипав. Що таке? Що таке, бабуся? Воно. Почула яблучка, да? Ось така манюсінька дівчинка. Так що, друзі, ще раз всім пока.